Дівчата, привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні в мене появилась можливість показати вам свій фрезер. Знову ж таки, пам'ятайте, що я показую все так, як є, тому вилизаної картинки ви в моїх відео не побачите. Я вже вам <laughs> кажу це. Тому ось такий мій апарат. Це маратон. Зараз вам ближче покажу, як він виглядає. Ось так називається ручка. Дуже мені зручна сама ручка, тому що вона така маленька, компактна, мені дуже подобається. І що хочу сказати, взагалі з апаратом у мене зв'язана така дуже цікава історія, так як я, коли тільки почала займатися манікюром, у мене два апарати згоріло. Чому я зараз розказую вам цю історію? Тому що, можливо, вона вам допоможе і пригодиться в тому, в чому вона мені нашкодила. Отже, як тільки я почала працювати, в мене, звісно, було менше клієнтів, і мені треба було якось щось робити, щоб рухатись далі. І одна клієнтка попросила мене, щоб я приїхала на дім і зробила їй манікюр. Відповідно, там все мені треба було взяти, апарат, матеріали, все, що необхідно. І оцей цвяшок, він в мене був не зафіксований. Тобто дуже важливо, коли ви залишаєте апарат, цей цвяшок, він має бути на місці. Якщо ви його закриєте, дивіться, зараз чому я це кажу? От я закрила його і, наприклад, ви працюєте лише ось цим регулятором. Я включаю і послухайте. Якщо ви його закрили, ця серцевинка починає крутитися. Якщо ж ви не поставили цвяшок на місце і лишили його, тобто не замкнули замочок, а лишили його відкритим, і, не знаю, там, везли апарат в сумці або прибирали на робочому місці, і у вас оцей рычажочок трошки повернувся в сторону, слухайте, я не знаю, чи вам чути, він намагається крутитись, але в нього нічого не виходить, тому що його не замкнули. Дивіться, залишимо так, і я замкну. Розумієте, в чому справа? Тому, а цей цвяшок, він якраз зберігає серцевинку в тому положенні, в якому вона має бути. Тобто його не потрібно губити, і він тут потрібен завжди. Попрацювали, забрали фрезу, поставили її там збоку, чи поставили її стерилізувати, закрили замочок і навіть там, чи поставили сюди, чи поставили сюди. Якщо ви раптом залишите, ви почуєте, що він працює, і вам потрібно буде його вимкнути назад. Або ж якщо не буде цього цвяшка, і ви, дивіться, давайте я вам покажу ще раз, я не замкнула тільки що, і, наприклад, залишила ось так, і в мене повернувся цей рычажок. Я не чую.
Тут іде легенька така бжж, так ніби трансформатор працює. Тобто це зусилля, яке намагається виконати машина, але її не дають, її не, ну, немає тої змоги. І тому починає горіти мотор. От в тому випадку в мене, ну, це просто по моїй якійсь розсіяності, по моїй якійсь неуважності, в мене згоріло так два апарати, як тільки я почала. Плюс був в тому, що так як я їх купувала на Amazon, мені Amazon попросив один продавець, там два різних продавці було, в яких я заказувала. Один продавець попросив прислати апарат, який згорів. У мене тут все сплавилося, отак. Тобто мотор працював і ручка теж, вона, по-моєму, згоріла. Коротше, все згоріло. Один апарат я відправила, а другий просто погодився мені прислати новий. Мені навіть не прийшлося його повертати назад. Знову ж таки, це ось ці важливі речі, на які потрібно звертати, дуже важливі. Я там думала, що проблема в електриці. Потім приходила людина, яка цікавилася і дивилася, казав, що з електрикою все добре, ніяких причин в електриці немає. Тобто це була моя така механічна помилка, ну, в тому, що я просто забувала ставити сюди цвяшок. Так як він в мене стоїть тут по праву руку, я завжди там попрацювала і ставлю його ось таким жестом. Можна було ставити отак ще. Раніше я ставила його сюди, але в мене одна штучка така зламалася. Але так як в мене в студії було декілька апаратів, я собі з одного апарату забрала цю пластикову штуку і поставила її назад. Це тримач такий для фрезера. Взагалі апарат дуже класний. Працює він, ну, я до нього звикла і не зважаю на нього. Працює він достатньо тихо, без вібрацій, тобто немає ніякої вібрації, дуже зручна ручка. Я виключу, не знаю, чи ви чули мене, що я казала. Кажу, що апарат працює достатньо тихо, немає дуже сильної вібрації. Ну, тобто, що значить дуже сильної вібрації взагалі немає. Дуже важливо те, що вібрація появляється після того, якщо ручка у вас падає, особливо таким боком, або ж фрези самі падають. Просто фреза падає, вона викривляється, і потім, якщо її включати, щоб перевірити, чи викривлена фреза, вам потрібно її втикнути сюди і включити на мінімальні оберти. І коли з фрезою все добре, вона просто легенько крутиться. Коли фреза викривлена, вона буде, в неї такі будуть коливання з сторони в сторону. Такою фрезою краще не працювати, тому що при пришвидшеному режимі, якщо фрезер крутиться дуже швидко, вона буде не На перший погляд ви це не зможете побачити, але вона буде бити по нігтику. Тому, якщо ви чуєте якусь вібрацію від фрези, обов'язково її перевіряйте таким рухом. Зараз я вам продемонструю. Одягаєте легенько, одягаєте на ручку і включаєте мінімальні оберти. Тобто у вас має бути рівне коливання. У мене, напевно, немає такої фрези, яка викривлена, але якщо ви включаєте мінімальні коливання, у вас фреза крутиться. Ну, ця теж вона йде з таким, от якщо подивитися на кінчик головки, можливо, є якісь такі чуть-чуть маленькі коливання. Але, в принципі, мені це не заважає. Напевно, є викривлення, але воно не... Хоча, можливо, це замаленька швидкість. Тобто слідкуйте, щоб не було ось цих коливань. Якщо вони є, фрезу замінюйте. А ну тут у мене ще одна є, давайте ми її включимо. Отут немає, а якщо на мінімум? Отут, бачите? Немає вона. Тут прям міні-міні-міні-мінімальні. Ну, щось. Тобто перевіряєте, якщо є викривлення фрези, її обов'язково треба забирати, тому що вам буде нею дискомфортно працювати. Використовую пластикову руку, такий тримач, він в мене вже такий покоцаний, і проблема ще в тому, що в мене перепилюється ось тут шнур біля фрезера. Я часто буває таке, що десь там ручка далі, я залишаю її, поки вона там. Часто буває таке, що я залишаю, апарат крутиться, він може мені злетіти і падає. Поки що лампа ще працює, треба, до речі, тут ізолентою замотати. Але старайтеся тримати або трошечки далі, контролювати це, щоб не було дуже близько до самого провода. Ось так. Апаратом завжди знімаю на максимальних обертах, працюю з кутикулою приблизно на середині, можу трошечки далі, можу трошечки менше. Тобто все залежить від того, від самого стану кутикули. Вона або налипша, або не налипша. Тобто дивитеся на сам стан кутикули. А так цьому апарату, напевно, більше 4 років. Він мені дуже добре прослужив, я мега ним задоволена. Ручки треба доглядати, чистити, чого я не роблю, чесно вам скажу. Думаю, що якщо б її віддати почистити, вона б служила ще краще. Раніше чистила, не я чистила, мені допомагали чистити. І Потім щось або ми недобре зробили, або, можливо, ти коли її просто чистиш, можливо, що треба чимось змащувати. Був такий етап, що вона там один день працювала з таким якимось дуже дзвінким звуком, а потім, напевно, пропрацювалося і вже було все добре. А так, треба буде, до речі, запитати того майстра, в якого я підточую інструменти. Можливо, він вміє чистити такі ручки, я б йому з радістю віддала, щоб він до неї подивився. Я думаю, що там багато бруду. Ось так доглядаєте. Я з радістю і рекомендую вам цей апарат. Він дуже гарний, красиво виглядає, покоцаний, правда, тому що я його прям використовую на максималках і ніяким чином так, щоб дуже бережно до нього ставитися, в мене такого, напевно, немає, я на це сильно не зважаю. І тим не менш, при такому відношенні до даного інструменту він все одно мені служить. Я його люблю, тому рекомендую. Ще раз покажу вам номер. Можливо, по цьому ви зможете собі його придбати. Так що ось таке відео у мене вийшло. Якщо раптом будуть у вас якісь запитання, тут є реверс, є форвард, реверс. У мене вже тут не працює, і я не працюю на реверсі. Вимикати, вмикати. І ззаді теж є датчик, який вимикає сам апарат. Дякую, дівчатка, що дивитеся. Давайте запитання, якщо раптом я ще щось забула вам розказати. Буду рада бачити ваші коментарі, з радістю на них теж відповім. Дякую, що підписуєтесь на мій канал.
Тому ось таке відео у мене вийшло. Сподіваюся, що воно було для вас максимально корисним. Якщо раптом щось забула, обов'язково пишіть, я з радістю на них відповім на ваші запитання. Коментуйте, діліться своїми враженнями і підписуйтесь на мій канал. Дякую і скоро почуємось!